Ні, він спочатку так стоїть.
I've been backpacking Patagonia for 3 weeks.
У мене так не виходить емоцію передати. Давайте ще раз.
E si riempiono gli occhi con le onde del mare.
Сьогодні знову проспав. Думав, що поїду о 7 або о 8. Ну нічого страшного, ліфт уже приїхав. Спочатку зайду в Супердіно. Сьогодні їду в одну місцинку, покажу вам. Візьму собі випічку зараз якусь. Щось прикольне. Ось це з шоколадом, шпінат, точка і тунець. Взяв собі це. А ще можна бананчик собі взяти. Ні, візьму апельсинку. І апельсинку. Взяв собі таку штучку. Щось таке з шоколадом, така трубочка, вода і апельсин. Hola, buenas. No, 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 gracias. Bolsita значить пакетик. Треба купити ND-фільтр для цієї камери, щоб коли я направляю камеру на сонце, не було такого затемнення. Їм собі такий чебурек. Треба буде зробити дві пересадки, щоб туди доїхати. І десь приблизно 50 хвилин. Коротше, така розв'язка. Завжди боюся, що мене тут хтось зіб'є. Я в доміки. Dangeroso! Dangeroso! Mucho. Приїхав на зупинку. Виявилося, що потрібно буде чекати автобус. Потрібно буде чекати автобус 25 хвилин. Жесть. Hola. Цього разу спрацювало. Інколи додаток не працює. Я в лісу.
Я в лісі. Йоу. Хмари прям тут проходять. Прикольно. Зараз піду знайду якийсь заклад, щоб випити чайку. Бо я припустився великої помилки, я не взяв собі ніякої куртки. Дивіться, дивіться. Топ. Прям тут проходять хмари. Hola. А я. I want to sit outside.
I am my colleague order.
Ah, alright, alright. Okay. Чекаю на каву. Прийшла кава. Я в хмарах. Нормально, в принципі, кава. Не дуже полюбив мене офіціант. Втік я з цієї кав'ярні, бо що то офіціант не дуже мене полюбив. Ось тут карта знаходиться. Так, ми тут. Це тут така проходочка, да? Сюди. І ми туди йти аж не будемо. Чисто тут потусуємось. От що мені подобається в Іспанії, то це те, що тут завжди безкоштовні публічні сервіси. Завжди безкоштовні туалети, завжди безкоштовні пляжі. Завжди все безкоштовне. Зайшов в туристичний офіс. Такі в них тут приколи. Дуже багато інформації, яку я не читаю. Мені дуже соромно за це, але я не читаю ніколи. Ну, майже ніколи, ладно, признаюсь. Інколи читаю.
Con lo cual se te va a ir también a unas 3 horas. En Chinamada, si vas en coche, puedes caminar 10 minutos y ver un acantilado.
Було прикольно піти кудись сюди. I want to see something nice. That's cool.
Okay, in this moment we are the number 5. You need to go walking to the 6712 and come back.
Okay.
Okay. The sign is red.
Блін, так круто пояснили в цьому туристичному офісі, куди мені треба йти. Мені дали карту, і тут такі, типа, роздруківочки, куди можна взагалі піти. Так, зараз треба тільки розібратися. Бо я до кінця я зрозумів.
2 hours later.
Лісок.
Ну, в принципі, вже не так холодно. Трошки пройшовся, кров розігнав, кисень розігнав по тілу. І вже не так холодно. Такий ліс, як, ну, наче, я не знаю, все зелене, як будто в якійсь доісторичній ері динозаврів опинився. Ось такий ось лісок, максимально зелений, максимально багато дерев, які я не бачив в минулому взагалі. І я прочитав, що цей ліс — це один з лісів, який вижив після льодовикового періоду. Якщо в інших місцях ліси повимирали, то тут багато чого збереглося. Ось так ось. Максимально прикольно. Така думка прийшла, що я стільки разів був в горах, стільки разів ходив на хайки. І я не взяв курточку сьогодні. Ну як? Як так? Владік, як так? Як можна не взяти курточку, знаючи, що на підйомі в 2000 метрів буде точно холодніше, ніж на нулі. Не на тому нулі, де пацани воюють, а на тому нулі, де підйом моря. Дощовий ліс. Тут скрізь мох. На всіх деревах тут мох знаходиться. На всіх просто скрізь. Скрізь везде мох. У мене вже в очах позеленіло.
It costs a flat. <laughs> Mayam, Mayam.
Зустрів тут ребят з країни Басків і поговорили про різні теми, включаючи політику. Було супер цікаво.
So we see what to play.
Lizard. There's so many of them.
Yes. The Basque Country are, but they are
Huge, yeah?
These are big.
Okay. Wow. The contrast between mountains and the ocean.
Yeah. Yeah.
Unbelievable.
Fruit during 3 weeks. No meat, no fish. <laughs> So near. Beste naranja caja. Eta gero, hoi guria, eta gero beste naranja caja bat egongoa, aguakateekin, meloiekin eta pomeloakin. Naranja caja oso bat. Axian. Herri, dan herri.
Мені сказали, що моя дорога це TF10, TF10. Тому йдемо за нею. Сподіваюся, що я не загублюсь. Моя ідея зараз це просто такі маленькі знімати кліпи, там, де я подорожую. Потім їх просто складати в маленький влог, чисто для себе, щоб збереглось для майбутнього. І, можливо, щось з цього вийде навіть, можливо, я зможу записувати прикольні, круті влоги. Тут виходить мікс з північної сторони, там прохолодно і дощовий ліс. З цієї сторони тепло, більш таке на серпантин схоже. Ловлю себе на думці, що мені вже легше спілкуватися англійською, ніж українською. Забуваюся слова на українській. Треба це виправляти. Добре, що я сюди поїхав сьогодні. Бо міг би знову провести весь день вдома, працюючи.
Цікаво, що скрізь в будь-яку точку, куди не підеш, особливо в горах, багато хрестів. І це не тільки тут так, і в Польщі так само. Коли ми ходили в гори, на якихось висотах постійно були хрести поставлені. Люди віддають таким чином честь, свою віру Богові. Я сподіваюся, що я правильно йду. Вау, дивіться, дивіться, дивіться. Опа. Привіт. Навіть я зелений сьогодні. Все зелене, я зелений. Шорти у мене зелені. На знакові було написано, що мені треба пройти приблизно 5 кілометрів. Я думаю, що це приблизно годинка, годинка 20. Буду знімати, знаєте, як оцей тип американець так дивиться. Ні, він спочатку так стоїть.
I've been backpacking Patagonia for 3 weeks.
У мене так не виходить емоцію передати. Давайте ще раз.
E si riempiono gli occhi con le onde del mare. Ogni volta che va male parlare.
Ну, прикольно, прикольно. Прикольно.
Ed io vorrei fare pace, ma lanciamo dei missili.
Пам.
Dobbiamo soffrire prima di un po' d'amore.
Ще 2 дні буде снитися.
Prima di sorridere un po'. Odio quando mi volti le spalle.
Зараз йду до автобусної зупинки, бо вже пора повертатися в Санта-Крус. Не те, що пора, ну, типу, вже хочу почати працювати. Вже повертаюся назад, але з іншої сторони. І це нереально. Я не можу перестати використовувати це слово. Це нереально. Не хочеться звідси і виїжджати, але вже пора повертатися в Санта-Крус. Такий чисто будиночок. Prohibido al paso, propiedad privada. Private property. Я тільки що порушив закон приватної власності. Моя рука висить в приватній власності.
Порушник. Ось я вже й прийшов до цього ресторанчика. Повернувся назад. Зараз 3:02. Трошки зайняло часу, я думав, що буде швидше. Але зараз вже погода набагато краще. Тож моя подорож до дощового лісу закінчилась. Всім дякую за увагу. Ми сюди ще приїдемо з дроном і підснімемо ще щось згори. Якщо це можливо, звісно. Не впевнений, можливо, це національний парк. Але всім дякую за увагу. Гарного вам настрою. І чао! Сідаю в автобус. Так. Hola.
La laguna.
Sí, sí.
Muy bien.
Muy bien. Gracias.